Наші джерела говорять, що нам вдалося здобути повні відомості про технічний стан Москви, і коштували вони нам, по суті, три тисячі доларів. Тобто один із е, російських чорноморського, представників Чорноморського флоту Російської Федерації буквально продав нам ці секретні матеріали за цю суму е, три тисячі доларів. Вони нам дуже прислужилися, наскільки я розумію. Можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, в таких випадках традиційно можемо сформулювати і прокоментувати, що не можемо ні підтвердити, ні спростувати, але, звичайно, агентурна робота і в тому числі відомості від громадян Російської Федерації, і також і військовослужбовців відіграють важливу роль в підготовці і плануванню різного роду операцій. І е, так, є і військовослужбовці, і солдати, і офіцери середньої і вищої ланки, які передають таку, таку інформацію з різних мотивів. Хтось, в тому числі і з ідейних, тому що не хоче жити в Росії Путіна, хтось із меркантильних, ну що ж, ми і до цього готові.
Той самий помічник з Російської Федерації, який нам прислужився, встановив тоді на крейсері джі пі ес-навігатор, який передавав е, точні координати крейсера. Е, тобто вони були в нашому розпорядженні і ви могли цим користуватися.
Не будемо деталі розкривати, тому що і знову ж таки спростовувати не будемо, підтверджувати, бо величезна кількість прийомів, засобів, інструментів, які використано, успішно використано в ході реалізації операцій, буде використовуватись і в подальшому. І вже зараз використовується для планування наступних.